І зараз Злата нам буде показувати її будиночки, замочки. Ідем дивитися на замочки. Ідем? Покажи. Що тут? Тут треба розутися? Так. Давай, розуваємося.
Ягідки. Так.
Таке прекрасне взуття ми розуваємо. Оп. І дивимося на замочки. Я теж розуваюся. Чекай. Так, і що в нас тут? Який у нас тут будиночок? Що тут? Це подарунок на день народження. А що там? Купа смаколиків. А це що таке? Це кульки, так? Кульки. А, кульки. А тут що? А тут що? Показуй. А тут різні книжечки, та? Дуже гарно. А це ми збирали врожай. Вже трошки поїли, але ну ладно. З'їм.
Смачно. Я теж хочу.
Ням-ням. А це що таке?
Будеш тільки за столом сидіти.
А що це таке?
Ні, я буду.
А ну пострибай на ньому.
Ну, то ти хочеш тут злату мені ображати.
А ну, стрибаємо. Ой! Все добре? Чудово. Так, взуваємося і будемо дивитися на гамаки. Так, ми взуваємося отак от. А що в нас тут? А в нас тут ми підсвічуємо телефоном. А в нас тут гамак. Давайте зніми мене. Можеш? Так, чекай. Я зараз спробую на нього залізти. Чекай, ти відійди. Клас, який прикол. Тут навіть подушки є в комплекті. Ідемо дивитися далі. Ходи. Так, а що в нас тут? А в нас тут така качелька. Це теж класно. То мій брат. Не. Ну, ви знаєте його, там купа відео вже було з ним. А то Злата, ну ви її вже знаєте, вона вам розказала дуже класний румтур. Ідемо дивитися на рослини. Це вже показую я чуть-чуть по-іншому. Так. У нас має бути світло. У нас вже, до речі, 8 вечора, да? Та, 8:50. Так, тут у нас такі квіточки, я боюся до них торкатися. Така краса. Так. А до речі, йдемо, я вам покажу наш врожай. Тут, до речі, такі дуже гарні квіточки. Ідемо за врожаєм.
Я не буду на нього світити.
В нас зараз вечір, бачите? Ну, у нас, коротше, вечір, зараз я вам показую все темним. І він світиться. Він такий спеціальний.
Стандартний.
Так, це її. Так, ідемо. Оце хата.